Руки помив. Шановні гості, привітулі! А сьогодні в мене на відео залітає страва, де з самих простих продуктів можна зробити дуже смачне блюдо е, з- і з такою вершковою ніжністю. Цю страву подають і в дорогих ресторанах, і можна зробити і вдома, по-домашньому, на домашньому вайбі. Вона дуже є е, тепла, прикольна і смачна. Хто хоче цей вечір провести смачно, то готуйте зі мною. А в мене сьогодні залітає ЖУЛЬЄН. Краще було на гітарі, я вже вивчив на гітарі. Ні, ні, я ЖУЛЬЄН люблю, грибочки сирі, друзі мої. Ні, ні, я тобі не дам, я краще все з'їм сам. Шановні гості, а до мого жульєнчика домашнього входять такі інгредієнти. Поїхали. Шампіньончики прості, е, п'ятсот грам, філе куряче, е, дві грудки такі, два шматка, точніше, десь е, приблизно шістсот грам. Далі одна цибулька, е, сир, в мене моцарелла, тут десь сто п'ятдесят грам. По спеції в мене сіль, тут дві чайні ложки десь, будемо давати їх потім по смаку, перець чорний і е, одна столова ложка муки. Також е, дуже важливим інгредієнтом є це вершки, е, чотириста грам. Так, першим ділом беремо шампіньончики і їх треба роздеребанити. І на такі кусочки будемо його. Отако. Отако. На такі от кусочки е, ріжемо всі шампіньончики. Шампіньончики я вже порізав, а зараз ми перейдемо до курячого філе. Тут у нас дві штучки. Е, теж буду нарізати їх не дуже дрібними кусочками. Розрізуємо десь так на такі шматочки вздовж. До речі, е, рекомендую з магазину, як купляєте, їх помити, ці от, цю філе, тому що, тому що може бути не все добре. Так, шановні, дивіться, це так розвертаюся і на такі кусочки, такі по два сантиметри вдовж, вздовж. Ось, на такі от кусочки, бачите? Воно буде, це можна ще на один. Е, воно буде нормальне, воно піджариться, це є курочка, е, довго жаритись, смажитись не буде. І буде класно. Ось на такі кусочки. Треба завести цього звіра, щоб вже сковородочка розігрівалась. Тому що нам зараз треба буде підсмажувати шампіньончик. Поставили сковородку і зараз шампіньончики ми кидаємо на суху сковородку. Вона вже трошки розігрілась. Е, треба, щоб шампіньйони пустили сік свій, і сік випарувався. Тому треба буде трошки, їх так зараз багатенько-багатенько здається, але зараз їх раз-раз вони укокожаться. Добре, що тільки цибуля одна, бо зараз буду опять плакати.
Чим більше плачеш, тим менше по ночах стаєш в туалет. Так, не забуваємо помішувати, тому що треба, щоб усі грибочки пустили свій сік, а не тільки нижні. Щоб було це скоріше, треба їх помішувати. Цибулька ріжемо на кольця, кільця. Отако, отако. І зараз, напевно, ще на половиночку їх розділимо. Отако. На половиночку і буде таке, такі колечка, бачите. Нам це буде нормально, цибулька піджариться і буде красиво. Інструмент називається терка. Сир називається моцарелла, сто п'ятдесят грам. Наріжемо. Це ми зверху потім притрусимо, побачите. Ай, треба зразу в мисочку. Що ж я так? Як ти пісеньку, яку я сьогодні забацав на гітарі? Сам придумав вчора, блядь. Вночі не спав, придумав пісню. Про ЖУЛЬЄН. Так, а в нас з печериці вже водичка вийшла. Значить, зараз саме час додати олійки. Олійки, тому що нам треба їх трошки підсмажити. Додаємо олійки трошки, щоб вони взялися такою скоринкою. І додаємо е, неповну чайну ложку солі і пів чайної ложки чорного перцю. Отак гарненько перемішуємо. Вони зараз мають взятися трошки скоринкою такою. І, в принципі, будемо переходити до наступного етапу. А спонсором сьогоднішнього відео є я і мій сусід, тому що він теж скинувся на продукти. <laughs> Будемо сьогодні вечеряти. Шановні гості, бачите, вже шампіньйони підрум'янились, і їх відправимо ми зараз трошки відпочити. Хай вгамуються ці бешкетники. Хай вгамуються. Натомість зараз олійки такого трошки підлили, підлили, підлили. І на сковородочку викидаємо м'ясо. Викидаю, викидаю я. А ви теж, а ви теж викидуєте. М'яско. Куряче філе. Ну, зараз теж трохи вскочиться. Вийде з нього пара. Все підкинуло, хай собі піджарюється. Не забуваємо помішувати. Помішуємо, помішуємо. Обов'язково. Не забуваємо. Ну що, шановні, а далі прийшов час цибульку підкинути до, до курочки. Підкидаємо цибульку. Підкинули. І треба додати сюди, знову ж таки, трошечки, трошечки це чайну ложку сольки. Тако. І тут ще пів мене чайної ложки лишилось чорного перчику. Це все сімейство замішуємо, хай воно трошки собі піджариться, під, підтушкується. Отак во. Сьогодні буде не вечеря, а пісня. Пісня лється через край, бо твій голос, бо твій голос то є щось там. Тара-тара-тарарарарарарарам. А підспівуй мені, підспівуй, я слів не знаю, бо пісня буде поміж нас. Позор! Івасюка не знати слова, капець. Я вивчу. Сок весь вийшов, вже почала піджарюватись. Саме час наші грибочки, які вже відпочили, Додаємо до них сюди грибочки, шампіньйончики. Беремо у нас чотириста грам вершків і вершками ми це все діло заливаємо. Ось так. Так, бачите, що у нас вийшло така штука. І зараз додаємо одну столову ложку муки для того, щоб ця страва набула трошки в'язкості. Кульмінаційний момент: сир, моцарелу, отако беремо і притрушуємо. Багато сиру не буває. Отако зверху притрушуємо, притрушуємо. Значить, і це все-таки дійство ми зараз залишаємо підтушкуватись на хвилин, хвилиночок десять, ось такого. На маленькому вогні кришкою накрили, чекаємо. Шановні гості, ось таке в мене чудо-блюдо вийшло. Я вас запрошую з собою до свого столу. Що хочу сказати, що ЖУЛЬЄН е, колись був в ресторанах, вважалось, що це елітна закуска. Ну і зараз, звичайно, що е, це теж дуже є гарне блюдо, е, що в ресторанах, що вдома. І я вам скажу, що є дуже багато абстракцій, різних варіантів його приготування. Тому тут може бути м'ясо, інакше сир, інше, все що завгодно. У мене вийшло так. Пахне воно і виглядає воно гарно. В принципі, а як інакше могло би виглядати? Тому зараз, з вашого дозволу, буду смакувати цей жульєнчик. Дивіться, гарно так загус, сирок тягнеться. М-м-м. Не чуєте. А я похаваю, потім дозніму. Ну що, в мене вийшло сильно, смачно, насичено. У вас має вийти так же само. Я впевнений. Тому готуйте так само. Нагадую, що я не кухар, але за мною повторювати можна. Ризики берете на себе. На каналчик підпишіться, не хочете, то як хочете. Під настрій готуємо разом або по той бік екрану. Ну і що? Смачного вам! До скорого!